Всім привіт, підписники! Мене звати Фіксенс, і ласкаво просимо на нове відео. Як ви бачите, я граю Minecraft, але вже я є в селі, і я не є в Торлі, там в Торландії. Зараз я вам все скажу, що сталося і де я знаходжусь. Зараз я знаходжусь в селі, в якому я буду жити вже тут вічно, ну, може, не вічно, але буду тут довго жити, можливо, буду тут часто знімати відео. І чого я вже не знімаю в себе в країні, розказую. Коротше, в мене було день народження недавно, і мені подарили новий телефон. І в мене був раніше попередній телефон, там в мене був Minecraft, і там була моя країна, все було, там всі мої міста були. Але потім мені купили новий телефон, і я не міг перенести всі свої карти, там, свою країну на мій новий телефон. Ну, я зараз граю в Minecraft на новому телефоні, на айфоні граю, та, підписники. І на айфоні скачав платно Minecraft, але не міг повернути там всі попередні світи. Я не знаю, чому, і навіть зі своїм другом Олегом пробував, і він теж ніяк не зміг, на жаль. Я не знаю, чого так. І от насправді я вже не маю країну, Торландії, там Торлів. І я зараз тепер в селі, яке називається Українське село. Отак воно називається, воно достатньо велике, але мені подобається це село. Ну і тут з вами ми будемо знімати вже тепер. От, давайте я вам покажу огляд на моє село. Давайте я вам перше покажу. Бачите, тут такі паркани є дерев'яні. Це я спеціально зробив, щоб до нас там не лізли там зомбі, кріпери, ендермени, всякі такі моби. Ну, отут я не зробив, тому що тут і так річка, то сюди майже ніхто не пройде. І я окружив повністю село дерев'яними парканами. О, воно таке велике-велике. О. І ось там закінчується. О, біля моря тут якраз. Ну, тут хтось може пройти сюди, але якщо пройду, то тут і так голем є, то вони там когось побачать, якогось мобу, то вони його відлуплять. Ну. Тут таке місто є дерев'яне, я зробив, тому що тут шахта така, ну, і, ну, щоб жителі не впали просто. Так само і я не впав, ну.
От вона дуже велика така, прямо як землетрус стався, така велика шахта. От там голем когось попадав, але то нічого страшного. Ну, тут у нас є от такі домики, давайте я вам покажу, що там всередині є. От, це картограф називається, та? Картографічний стіл. Тут сундук, тут папірці, тут жителі там щось малюються, не знаю. Карти роблять і таке. Тут город. У нас, до речі, городів тут багато. У нас тут чотири, ні, у нас тут п'ять городів, от дивіться. Перший, другий, третій, четвертий, і там п'ятий наверху. Ось він. Ну, і у нас тут багато їди, то їжі, то у нас тут все є і все нормально. То ми можемо прожити тут довго. Ну, тут ще один такий домик, тут ліжко і тут зверху ліжко, і тут така пічка. Коптильня якась, я не знаю, що це таке, ну то вроді теж якась пічка. Там корови, давайте я вам покажу, щоб вони не вийшли звідси, бо їх тут багато. От тут їх тут хмара, не знаю скільки. Ну, вот. Тут жителі гуляють ще, бо там двері ще є. Так, ну от такий дім. Він достатньо великий, такий двоповерховий, але непоганий. Вот. Тут теж така шахта, ну вона тут набагато більша і дуже глибока. І я спеціально зробив паркани, щоб туди жителі не провалились, бо там, о, дивіться, бачите, лазить. Ти що лазиш? Ти зараз провалишся там. Добре. Ну він так туди не попадеться, підписники, навіть я. Ну хіба що на виживанні. Ну, я спеціально зробив, щоб жителі не впали. Так, тут дерево ростуть. Я їх тут раніше добував і потім заново садив. Бо тут я з дерева робив паркани якраз. Ну, і мені треба було дуже багато дерева, і я їх перекрафтив на доски, і з доски я зробив там <clears throat> оці паркани. Ну, тут у нас такий колодязь. О, тут я воду набираю деколи. Тут сніговики, підписники. Ті сніговики для того, щоб вони захищали. Наприклад, там буде якийсь крипер чи зомбі, вони так само будуть сніжками кидатися в них. Хоч це трохи смішно, але такий спосіб працює, підписники, так. <clears throat> Там жителі торгуються. Так. Тут спеціальні дзвони я поставив, от я їх налаштував. От коли є день, коли стає ранок, то жителі заходять в хату. Ну, коли ранок стає, то цей один дзвін спрацьовує, а коли ніч, то теж спрацьовує. Ну, я спеціально зробив, щоб вночі жителі не гуляли, бо тут йдуть ендермени, моби, ну, ви поняли вже. Так. Тут я зробив теж такий город із гарбузів. Тут гарбузи ростуть. Я цей город недавно зробив, і гарбузи вже ростуть. Ну.
Скільки вже виросло? Три, якраз сім, ні, вісім вже гарбузів. Я їх не хочу ще добувати, я хочу, щоб всі гарбузи виросли, і потім я їх добуду. Ну, я гарбузи люблю достатньо, кавуни і во. Так, ну і таке, підписники. Тут церква є. До речі, я коли переселявся в це село, то тут раніше церкви не було, але я їм вирішив побудувати, підписники, так. І ви хочете попросити, звідки я взяв ці хрести. Я насправді скачав мод, підписники, і там я їх взяв, підписники, так. Ну, так як в реальному житті. І так само я в себе там в хаті. Я отут, до речі, живу, підписники, во моя хата. Вона така невелика, але там багато місць. Зараз покажу чому, дивіться. Давайте я вам всередині покажу. До речі, у мене пес є, та. Я його не називав, як він буде називатись. Ну, я просто його пес називаю. Так, отут книжні полки, тут колонка у нас є, наковальня і ліжко. Тут я зі своїм другом Олегом живу, але деколи жителі в мене тут ночують. Тут Олег спить, тут я сплю. Тут штори, до речі, ну ви вроді замітили, що я їх з моду взяв, там теж є. Ну, таке тут. Як? А, там зілля варити, точно, згадав. Тут у нас сундук, тут в мене хмара речей є. Тут є смарагди добув в шахті, там і з жителем торгувався. Алмази я теж в шахті добив. Залізо мене майже. Ну, в мене стак заліза є, я можу з них зробити там броню, але мені не треба, тому що, як ви бачите, в мене є вона. Я її скрафтив раніше, вже давніше, і от в мене стільки залишилось заліза ще. Ну, і так само золото. Навіть це яблуко я був в шахті, там була така стара шахта, і там були рельси, і там вагонетка з сундуком була. Я відкрив сундук, і там було зачароване яблуко і алмаз. Ну, і там ще щось було, я не пам'ятаю що. Тут музичні диски в мене є, тут я музику слухаю, але рідко. Тут годинник є, і та, ви, напевно, ще коли ми заходили, помітили цей люк. Давайте я вам покажу, що там всередині. Так, там ремонт дуже класний, дивіться. Ось ця кухня, підписники, та. От тут мікрохвильовка відкривається. Тут ще ці Там тарілки лежать, що там лежить, зараз я гляну. Ага, тут стакани лежать. Тут у мене умивальник, тут я мию овочі там і тарілки, всяке таке. Тут я деколи каву роблю. Ось, тут я можу зробити. І тут теж. Ну, я каву дуже рідко п'ю в Minecraft. Я майже взагалі її не п'ю. Так. Дивіться, тут холодильник є. Він відкривається так. Тут в мене морква є. Ну, такий модний холодильник. Так само тут духовка є, але я її краще виключу. Тут я можу сидіти, дивіться, підписники, во, погано видно, ой, бачите, я сиджу тут на кріслі. Так. Але вилазити не дуже зручно. Тут мусор у мене. Так. А, я там нічого ще не викидував. Тут телек, підписники. Він, до речі, працює. Та, дивіться, тут можна всякі приколи подивитися, там новини. О, дивіться, який кіт смішний. Ну, що там ще, якісь мультики, у кріпер ще тут. Декілька кріперів, тобто один кріпер крутий, я так і розумію. Так, ну тут далі мультики, і я їх виключаю. Я виключу телевізор. Так, далі у нас тут ще один є люк. І це вже у нас третій поверх, саме останній. Тут в мене вазонки є, тут диван є, і ще один диван. І тут стіл такий є. І ще є мій ноутбук, там, де я знімаю відео на ньому, і там по роботі ще програмую. Там. Тут світло воно працює, до речі, тут принтер є теж. І во. Тут телек теж працює, підписники. Тут всі такі самі телеканали, ну, ті канали, як на кухні, в телевізорі. Тут теж тумбочки є, підписники. Давайте я їх відкрию. Що там всередині? Ага, там стільці є. Ну, тут, до речі, колонки є, щоб ви знали, підписники. Ви, напевно, їх не замітили, але це колонки. Так, вони дуже потужні, підписники. Від них аж оглохнути можна. Так. Тут туалет, підписники, тут я. Ну, ви знаєте, що я роблю. Ну, виглядає смішно, але тут туалети не один, а тут їх два. Так, тут пральні машини, тут умивальники ще також, щоб руки мити, і ще душ є. Так, тут їх не один, а два. А, ой, я не тут включив. Ой, я нечайно сломав. А ну. Та блін, щось я нечайно сломав, зараз я Зроблю. О. Так, добре, це я приберу. І ми пробуємо. Працює, так, працює. Все, вода є. За комуналку я платив. Тут я зілля варю, я хотів оці, як то називається, зараз гляну. Казан, я хотів поставити його десь там наверху, але я не знав куди, і в мене місця не було. І я вирішив там в туалеті поставити. Ну, і отако. Так, ну і тут я живу, підписники. О, так. Ну що сказати, може, я не знаю, що. Ось таке у мене село, підписники, так. Во. Ви хочете спросити, що це таке? От коли в нас, підписники, там гроза падає, дощ, то у нас часто блискавка може десь попасти, там влучити в дім якийсь там чи куди, і там дім може згоріти зразу. Таке дуже часто буває і в реальному житті. І ой, так само може в людину влучити навіть. І до смерті. А я зробив спеціальну таку штуку, що коли падає дощ і гроза, то блискавка завжди сюди влучає. Ну, і потім нам вона нічого не шкодить. Ну, краще взагалі бути вдома, бо це я точно не знаю, чи вона може тільки сюди влучити, чи десь ще може. Ну, я думаю, що вона тільки в це місце може влучити, але, ну, краще вдома сидіти під час грози. Бо ще можна намокнути там і, ну, буде неприємно. Так, тут ями, тут кріпери були, вони вибухнули. І во. Так, ну, і от таке наше село, підписники. Та тут ще ліс такий класний дуже є, підписники. Та він мені дуже подобається. До речі, тут дуже велика шахта є, підписники. Во. Дивіться, бачите, там така шахта, там де рельси є. Ну, це стара шахта. Я там раніше і знайшов вагонетку з сундуком, і я там взяв алмази, смарагди і таке. Ну, я туди краще не піду, бо я там загубився легко і мені було дуже тяжко вертатися. Я хіба що вверх копався і на двір викопався і пішов в село. Ну, це таке, тут стежка у нас таке всяке таке. Ну. У нас там, до речі, лодки є. Там ми на них можемо плавати, там кудись поплисти далеко, там, не знаю. Так. Ну, Ну і таке село. Третій раз вже говорю. Ну. До речі, в мене є книжка, от давайте я вам покажу. Ну, це документи, я їх назвав. У мене і тут написано координати українського села, ну, тобто цього села, в якому я знаходжусь. Бачите, отут позиція пишу, і от тут так само. То якщо я десь там загублюсь, то щоб я орієнтувався, куди йти, в яке село. І я цю книжку завжди з собою несу. Бо якщо я її лишу, то я, можливо, що загубився. Мені треба буде вмерти і відродитися в селі. Але я цього не хочу, бо в мене тут багато предметів класних. І во. Ну і таке, в мене ще є координати села Червоний. Це село, підписники, воно знаходиться десь, ну, десь там моє вроді, та. Ну, я не пам'ятаю де. Ну, десь у цю сторону вроді йти. Та, напевно, в цю сторону, я не знаю. Ну, це село називається Червоне. Воно знаходиться не так далеко, але достатньо далеко. І воно знаходиться в таких лісах, я не знаю, як воно називається. Ну, бачите, вони такі зелені. От дивіться, який цей колір має ліс, а який наш колір має. Ти бач, воно змінилось. Я не пам'ятаю, як це село називається. Ну там, коротше, в цьому лісі є якраз і село таке. Воно оранжеве є. Ну, ви вроді знаєте таке оранжеве село. От так як у нас є таке біле, звичайне, в звичайному лісі. Ну, не в лісі, а біля лісу. Во, воно такі білі будинки є. А там є такі червоні будинки. Ну, там червоно-оранжеві будинки, так. І от тако. Тут, до речі, багато таких домиків, як у мене, які похожі. Вони от такі, от там, де я живу, їх тут є один, два. Їх тут чотири, підписники, от там ще є. Ну. Вони такі непогані, я якраз і хотів у них жити. Так, ну добре, я не буду туди лазити, бо там жителі живуть, і це не мої речі. Ну і таке, підписники. І можливо, що я колись вже скоро знімлю відео зі своїм другом Олегом, підписники. Та я вже з ним вроді 2 роки не знімав, ви, напевно, про нього забули вже. Ну, можливо, що я з ним ще колись знімлю відео. Можливо, на наступний раз, але точно я не знаю. Ну, поки що я буду, можливо, сам знімати.
Я часто не знімав раніше, ну, я дуже рідко знімав відео. Я хіба знімав короткі відео там про цю рубрику. Ну, ви всі знаєте її, там, де я порівнюю країни. Ну, і я її вже давно не знімав, вже майже 100 днів, тому що в мене школа була, але зараз вже канікули є, підписники, так. Вже літні канікули і во. Ну, я вже, можливо, на цих канікулах буду частіше знімати. Та й таке. Так, давайте книжку я верну, щоб не загубити її. Так, тут у нас церква, звичайно, я її будував, підписники, це я її будував. Так, дивіться, тут теж хрест є, тут свічки я поставив. Ой, я їх заглушив, вони горіли. Давайте я їх підпалю, ну, щоб вони горіли. Так, добре. Нехай горять. Так, тут у нас другий поверх, там житель вроді, так, це житель стоїть. І тут теж житель. Ну, вони тут охороняють. У них тут як база ще є. Тут чотири хреста я поставив. Ну, тут так спеціально, щоб для красоти було, підписники, так. Їх тут недобре видно, хіба що звідси можна побачити, підписники, так. Звідси можна. Ну. Так, але там, підписники, не є пустеля, тут хіба що пісок є. О, дивіться, тут ще теж така пещера є, бачите? Тут я не був раніше, я її перший раз бачу зараз. Ну добре, я не буду туди йти, бо там можу теж загубитись, напевно. Так, де село? А, вот. Чуть не загубився. Так, тут големи теж гуляють, підписники, так. Вони тут обходять, бачите, вони тут, можливо, що обходять якось цей паркан, ці паркани. За межі села, і вони там гуляють. Тут центр села у нас, ну, ви вроді вже знаєте. І от таке. Тут жителі часто гуляють, спілкуються, і от таке. Ну, добре, давайте будемо вже, можливо, прощаватися. Я вже давно не знімав відео. І, можливо, на наступний раз воно вийде десь через тиждень чи коли, я не знаю. Ну, я постараюся почастіше знімати відео і зі своїм другом Олегом. Ну, то якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Ну, якщо вам сподобалось це відео. Ну, а з вами був я, Фіксенсі, тоді всім па-па!